Вітаємо, друзі! Готуємо найсмачнішу і найніжнішу яловичину по-царськи. один кілограм яловичини нарізаємо поперек волокон на середні шматочки. Дві цибулини кільцями. десять зубчиків часнику подрібнюємо. У каструлю з товстими стінками або казан складаємо шарами м'ясо, цибулю та часник. На верхній шар викладаємо двісті грамів порізаного вершкового масла. Беремо сто п'ятдесят грамів теплої води та заливаємо м'ясо. Накриваємо кришкою та ставимо на самий сильний вогонь. Коли почне кипіти, зменшуємо вогонь до мінімума і готуємо одну годину, кришку не піднімаємо. Через годину додаємо одну столову ложку цукру, одну столову ложку соли, одну столову ложку оцту. Все добре перемішуємо та готуємо ще одну годину. Це дуже смачна та ніжна яловичина. Обов'язково спробуйте приготувати. Якщо вам подобається наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. У нас дуже багато смачних страв. До зустрічі!